Привіт, друзі! З вами 10 хвилин про життя в Канаді, Володимир. Сьогодні ви не побачите моє обличчя, а побачите прекрасний сонячний день в місті Берлінгтон, неподалеко від Торонто. Другий день поспіль у нас чудова погода. Сьогодні 10 градусів тепла. Майже весна. Завтра буде ще більше. Поїздю трошки по місту, порозказую вам за Канаду і за те, як ви можете швидше адаптуватись в Канаді. Які навички, які скілзи по-англійськи вам знадобляться в Канаді, коли ви переїдете до Канади. Або якщо ви вже в Канаді, то я сподіваюся, що ця інформація буде вам до нагоди. Нагадую, що у нас є спонсор, кредитна спілка «Будучність», канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, підтримує українську громаду в Канаді. А ті гроші, які ви покладете в Будучність, будуть працювати не тільки на вас, але й на українську громаду. Відкривайте безкоштовно рахунки, отримуйте кредитні картки з першого дня. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Перш ніж я почну розповідати про такі навички, які вам знадобляться в Канаді, ще хочу сказати про новину, яка мене сьогодні здивувала, а можливо вона і вас здивує, те, що мер Торонто Джон Торі подав відставку, тому що він був пійманий на гарячому, <laughs> коли він зраджував там своїй жінці з якоюсь співробітницею мерії. Тобто він зазнався в такому неподобаючому вчинку і вирішив, що він не може більше займати крісло мера Торонто. Тому будуть, напевно, скоро якісь нові вибори мера Торонто, досить вагома посада. От мене, ну, напевно, не повинно дивувати те, що людина, яка зашкварилась, пішла добровільно у відставку. От, і дуже хотіла б, щоб такий же приклад брали політики, які живуть в Україні. Сподіваюся, що ми коли-небудь до цього <laughs> доживемо разом з вами. Так от, щодо того, як швидше адаптуватись в Канаді. Є декілька порад, які б я вам дав. І перша і найголовніша порада, яка вам дозволить швидше адаптуватись в Канаді, це знання мови англійської або французької, якщо ви їдете до провінції Квебек. На жаль, багато людей дуже сильно недооцінюють, наскільки мова впливає взагалі на життя в Канаді. А Уявіть себе, що ви глухонімий. Ви не розумієте, що вам кажуть, тому що ви не чуєте, і ви не можете висловляти ваші думки. І вам треба прийти, наприклад, в банк і відкрити в банку рахунок. Як ви будете це робити, використовуючи лише жести? Ось фактично ось такими складнощами вам доведеться стикатися кожен день в Канаді, якщо ви не будете знати мову на достатньому рівні. Це реально депресує дуже сильно, коли ви не можете висловитись, і щоб вас поняли, і щоб ви зрозуміли, що від вас хотять або що вам кажуть люди. Це дуже демотивує, насправді. І досить часто люди переоцінюють своє знання мови, думають, що там на тому рівні, якому вона в них є зараз, вона дозволить якось більш-менш нормально існувати в Канаді. На жаль, на власному прикладі в мене був IELTS 6, коли я переїхав до Канади. Я його справді здавав. Ну, тобто, не просто я видумав, <laughs> в мене є справка. Так от, з моїм IELTS 6 я зрозумів, що я просто ніфіга не розумію, що тут, що коїться навколо. Тобто, для того, щоб там, ну, на базовому рівні щось там зрозуміти там, в магазині, в банку, там, в аптеці, цього вистачало, але щоб робити професійну діяльність, там, шукати роботу, активно спілкуватися з людьми, це було дуже важко. Тому поки я не підтягнув мову на достатній рівень, я не міг знайти нормальну роботу, я не міг виконувати достатньому рівні ті обов'язки, які повинні були на тих роботах, які я працював. Ну і дуже мене демотивувало саме незнання мови. Тому, якщо ви збираєтесь їхати в Канаду, вчіть мову завчасно. Виберіть собі той інструмент, який вам дозволить найшвидше вивчити мову, найефективніше. Я пробував різноманітні варіанти, і заняття в групах, і індивідуальні, і в інтернеті, і як завгодно. І по роботі я використовував мову, коли жив в Україні. Але найефективніше для мене виявилось саме заняття з репетитором онлайн, тому що репетитор може поставити ті речі, які вам не вистачає. Наприклад, просто там поставити вашу мову, ваше спілкування, або навчити вас проходити співбесіди, або там підготує вас до здачі іспитів. Ну, тобто репетитор, як на мене, найефективніший варіант. Тому всім я раджу сервіс Preply, посилання буде в лінку в описі під цим відео, де ви можете знайти собі вчителя англійської, французької, японської, китайської, якої завгодно мови. І англійська, якщо я не помиляюсь, там стартує приблизно з 10 доларів на годину.
Коли ви будете вже в Канаді, ви можете безкоштовно вивчати англійську мову, якщо ви звернетесь в групові заняття, я маю на увазі, якщо ви звернетесь в settlement-центри різноманітні, яких багато в Канаді, потім YMCA-центри, вас протестують ваше знання мови, і українців зараз дуже багато саме навчаються на безкоштовних курсах. Я ходив на такі безкоштовні курси, мені просто не сподобалось, тому що мало часу, там, уявіть там велику групу людей, майже 30 людей, і за 2 години заняття вам доведеться там, може, там, пару речень сказати на англійській мові. Ну, тобто не дуже ефективно, хоча й безкоштовно. Тому, якщо ви бажаєте швидше вивчити мову, я би таки радив починати займатися з репетитором. І ще така дуже поширена помилка людей, які переїжджають до Канади, думають, що ось в англомовному середовищі їх англійська почне сама по собі якось покращуватись. Насправді так це не працює, без важкої праці не покращиться ваша англійська мова. Навіть якщо всі навкруги будуть розмовляти англійською мовою. І такий порада, яка вам зробити, яку у вас займе там десь приблизно секунд 20, але насправді багато людей так і не роблять це, коли переїжджають до Канади. А це просто переведіть ваш телефон, ваш ноутбук на англійську мову. Щоб все було в ваших девайсах на англійській мові. І відключіть автоматичний переклад у Гуглі, щоб не переводили англомовні сторінки на українську чи російську мову. Якщо ви це зробите, це просто радикально покращить вашу мову. Я вам гарантую. Це важко, справді, в перший час, але це варто зробити, щоб швидше вивчити вашу англійську мову. Окей, перейдемо до другої моєї поради. Друга порада моя – це навчіться шукати інформацію. До переїзду в Канаду, в Канаді багато людей, як показує практика, досі не навчилися користуватися Гуглом. І це досить дивно. Тому що я роблю регулярні стріми, і ці регулярні стріми, вони два рази на тиждень я проводжу їх, відповідаю на питання про життя в Канаді, про еміграцію до Канади. Зазвичай у 21 годині за Києвом, по вівторках та четвергах це відбувається. А всіх запрошую. Так от, коли люди приходять на стріми, з одного стріму в інший одне і те ж питання. Може бути навіть в одному і тому ж стрімі там <laughs> декілька таких самих питань. І таких питань, які відповідаються просто За 3 секунди гугляться в інтернеті. Тому, якщо ви не навчитесь шукати швидко і споживати інформацію швидко, ви не зможете нормально швидко адаптуватись в Канаді. Тому що Канада, ну, це невідома для вас країна. Тут все незнайомо, тут багато чого ви будете дізнаватися вперше. Тому є два варіанти: спитати або знайти інформацію в інтернеті. Якщо у вас є у когось спитати, це чудово. Якщо ви не вмієте шукати інформацію при цьому, це дуже погано, тому що іноді спитати ні в кого, бо ця людина, яка вам відповість, можливо, сама не знає досконально те, що вона вам радить. Тому вчіться шукати інформацію. І вчіться шукати інформацію на англійській мові. Це також важливо. Тому що ваш російськомовний або україномовний запрос в інтернеті, він нікому не потрібен. Ви не знайдете ту інформацію, яка буде релевантною про Канаду, якщо ви будете шукати її на російській або українській мові. Ну, можливо її знайти так, але це буде неефективно. Краще шукати інформацію на англійській мові. Це моя така друга порада. Шукайте, вчіться шукати інформацію, вчіться споживати інформацію. Використовуйте соціальні мережі дуже активно, якщо ви готуєтесь до переїзду в Канаду. Це, по-перше, Телеграм, в якому багато зараз каналів, присвячених імміграції в Канаду. У мене є свій телеграм-канал 10 хвилин про життя в Канаді. Посилання буде в описі під цим відео. Там біля 4 тисяч підписників. Приєднуйтесь до цього телеграм-каналу, там дуже часто я пощу багато цікавої інформації. Там усі анонси всіх відео, які виходять на нашому каналі, також відбуваються. А по-друге, мережа — це, безперечно, Facebook, який насправді дуже популярний в Канаді, особливо групи, фейсбучні групи, яких також велика кількість зараз присвячена життю в Канаді, імміграції в Канаду, пошуку роботи в Канаді. Тобто різноманітні групи, україномовні, російськомовні, які завгодно, англомовні. Не соромтеся писати свої питання в групах. Через групи люди знаходять роботу, через групи люди знаходять житло, вирішують дуже багато складних питань для себе. Тому підписуйтесь на всі можливі групи, не соромтесь задавати питання, а також не соромтеся використовувати пошук в тих групах, тому що я впевнений, що там ті питання, які ви можете задати в тій групі, вже, напевно, хтось до вас вже задав і отримав свої відповіді. Тому, перш ніж спитати, також вчіться шукати інформацію, в тому ж самому в Фейсбуці.
Третій пункт, як швидше адаптуватись в Канаді, це, крім віртуального спілкування з людьми, вчіться і намагайтеся спілкуватися в реальному житті з людьми. Не замикайтеся в собі, коли ви приїдете в Канаду, знайомтеся з максимальною кількістю людей, з якою тільки зможете познайомитись. Прийшли кудись там в магазин, особливо там, якщо це український магазин, польський магазин. На касі буде стояти людина, яка розуміє українську мову. Просто поспілкуйтеся з цією людиною. Там, або прийшли на дитячий майданчик, ваші діти там з кимось граються, підійдіть, познайомтесь з тими батьками тих дітей, з якими граються ваші діти. Так от ми, наприклад, через такі знайомства на дитячому майданчику дуже багато з ким познайомилися, ці люди стали нашими друзями потім на довгі роки. Тому не замикайтесь в собі, шукайте людей, розширюйте свій круг спілкування, коло спілкування. Чим ширше ваше коло, тим швидше ви будете адаптуватись в Канаді. Вам зможуть такі, ну, дати, ну, насправді безцінні поради. Наприклад, ми, коли там самі подавалися собі на піар, ми зробили таку досить вагому помилку. Ні, ну, на піар, ми на Postgraduate Work Permit подавалися, після навчання в коледжі на Work Permit. Зробили помилку і з нашими друзями спілкувалися, і вони нам порадили, що ви неправильно зробили там в той момент, треба було переробляти. Якщо б ми це оперативно не зробили, ми втратили багато грошей би і часу. Тому ось, чим ширше ваше коло, тим більше можливостей у вас буде отримати слушну пораду. Або знайти роботу, також важливо. Що найефективніший спосіб знайти роботу, не тільки в Канаді, я думаю, взагалі, це через знайомство. Якщо хтось вас кудись там порадить, приведе, познайомить і так далі, і тому подібне. Я сам таким чином знайшов не одну роботу в своєму житті саме через знайомство, через поради друзів та знайомих. Тому чим більше людей ви знаєте, тим легше вам буде знайти роботу або, наприклад, знайти клієнтів для власного бізнесу. Якщо ви робите якийсь бізнес, то через друзів, знайомих розширювати свою клієнтську базу — це також дуже-дуже класно. Так що знайомтеся з людьми, не замикайтеся, ставайте екстравертами в Канаді, тому що це шлях до того, щоб швидше адаптуватися. Що ще вам швидше дозволить адаптуватися в Канаді, це ваша робота. Це те, ким ви будете працювати і Взагалі ваш успіх в Канаді дуже сильно залежить від вашої роботи. Тому що буде робота, будуть гроші, будуть гроші, ви прогодуєте свою родину, ви наймете собі нормальне житло в Канаді, ви станете успішною людиною в Канаді. І саме це залежить від нормальної роботи. На жаль, ось багато людей, які приїжджають до Канади, вони першу роботу шукають за кеш. Це, ну, вимушена справа, тому що недостатньо англійської, недостатньо досвіду, можливо. І перша робота — це така survival job, робота на виживання. І деякі люди застрягають на такій роботі. Вони починають, наприклад, ну, на прикладі жінок, там, наприклад, прибирати домівки. Можна піти прибирати домівки, заробляти свої там 20, 25, іноді навіть 30 доларів на годину. І люди звикають і нічого потім не бачать іншого для себе. Тобто розумна жінка, яка могла би робити кар'єру в Канаді, просто не бачить собі свого майбутнього, тому що вона застрягла на такий survival job. Ну, не треба цього робити, треба якомога швидше переходити від роботи на виживання на роботу, яка вам буде приносити гроші і задоволення від роботи. Тобто займатися те, чим вам буде приємно займатися, і займатися те, на чому ви зможете заробити гроші. І найкраще, якщо це саме офіційна робота. Робота за білу зарплату, робота, яка вам дозволить мати додаткову медичне страхування, відкладати пенсійні накопичення, робити на таких великих компаніях, якщо працювати. І починати будувати саме кар'єру в Канаді, тому що на роботі за кеш, на жаль, кар'єру не збудуєш. Ну, єдиний, ну, такий оптимальний шлях, якщо там переходити від роботи за кеш до щось більш цікавого та правильного, це робити власний бізнес. Тобто, якщо ви там можете робити масажі, отримати там сертифікат масажиста, Registered масажист в Канаді, робіть собі власний бізнес, роблячи масажі. Або якщо ви там електрик, працювали десь там за кеш помічником електрика, робите собі ліцензію, потім працюєте собі електриком, робите свій власний бізнес як електрик в Канаді. Оце правильний шлях. Но не застрягайте на survival job, тому що це не є правильно. Це моя власна думка, якщо ви можете з нею посперечатись, пишіть в коментарях.
Ось такі мої були поради щодо вашої адаптації в Канаді. Давайте трошки резюмуємо. По-перше, це мова. По-друге, це навички, як шукати та споживати інформацію. Третє, це бути активним не тільки в інтернеті, а й у звичайному житті, знайомитися з людьми, активно розширяти, поширювати своє коло знайомств. І четверте, намагатися знайти якомога швидше офіційну роботу з нормальною зарплатою і таким чином будувати своє майбутнє в Канаді. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Поставте лайк, якщо вам відео сподобалось, або якщо вам сподобалось те, що ви бачили <laughs> за вікном моєї машини. І сподіваюсь побачити вас в наступному разі. Дякую за підписки, дякую за те, що ви ходите на мої стріми. І запрошую всіх на наступний стрім у вівторок і у четвер. На цьому в мене все. Пока-пока.